Привіт, Олю!
А, привіт, привіт! Ти сьогодні дуже гарно виглядаєш.
Дякую, а ти така сьогодні чарівна і зваблива.
Дякую, дякую. Сідай, вип'ємо запашної кави, поки є ще трошки часу до вистави.
Не можу дочекатися тієї миті. Заходила на днях в нашу бібліотеку.
А я на цьому тижні заходила до Василя Олексійовича в історико-краєзнавчий музей.
І як? Вдалося провести розслідування?
Е, Так, ти знаєш, мені вдалося відшукати дуже багато цікавої інформації про театральне життя нашого міста.
Отже, ми маємо з тобою назбираний матеріал для нашої лекції.
Так, слухай, що мені вдалося довідатися. Читаю. сімнадцятого березня тисяча п'ятсот дев'яносто восьмого року народився Якуб Гаватович. Е, Звичайно, ця інформація є доступною, але саме з неї варто почати. Непересічна особистість, яка в нашому місті власноруч змайструвала колиску українського театру та поклала в неї своє перше і, ймовірно, єдине немовля, навіки засівши тут в кам'янім режисерськім кріслі.
Я теж принесла тобі захопливі відомості. Кам'янкаБузька. Колись Кам'янка Струмилова є тим важливим осередком в українському театральному просторі, котрий має зайняти, без перебільшення, гідне та важливе місце в мистецькому колі і стати його незмінною та непорушною серцевиною. Відколи у тисяча шістсот дев'ятнадцятому році тут відбулася знакова подія, яка перевернула кругообіг подій і залишила свій яскравий слід в нашій історії та у кожному серці поціновувачів театрального мистецтва.
Е, Виявляється, що інтермедії, про які згадувались раніше, були не єдиними, адже інтермедійність мала тут життя.
У селі Дернів, що поблизу Кам'янки Бузької, в старій церкві святого мученика Микити на церковних хорах було знайдено зошит, в яким було декілька інтермедій. Але найбільшої уваги з Дернівського зошита заслуговує інтермедія «Син з татом», де син дорікає батьку за те, що він не дав йому доброї науки. Отже, і в ті часи було важливо мати добру науку.
Звичайно, Олю! А далі та інтермедійність жила, жила і відгукувалася в народному вертепі, де розмаїття образів, сатиричних діалогів та відмінність сюжетів давали можливість урізноманітнювати і адаптовувати тексти театральних дійств до розмаїтих обставин, поетичних подій та тогочасних непересічних постатей.
Але не всім відомо, що у часи до Першої світової війни у тисяча дев'ятсот тринадцятому році Лесь Курбас, відомий актор та режисер, член товариства «Руська бесіда», брав участь у першій постановці драми Івана Франка «Украдене щастя» в Кам'янці Струмилові, виконуючи роль гурмана. І вдруге з театром товариства «Руська бесіда» в ролі султана Герея у виставі «Маруся Богуславка». У колиску українського театру мала за честь завітати сама Соломія Крушельницька.
Олю, та це ж надзвичайна подія! А у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Михайло Возняк у журналі «Всесвітня бібліотека» пише статтю «Початки української комедії тисяча шістсот дев'ятнадцятий — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий роки». Львів, тисяча дев'ятсот двадцятий рік, до трьохсотлітнього ювілею української комедії Дмитро Антонович написав статтю «триста років українського театру» в Українському видавничому фонді «Прага».
А на початку ХХ століття осередком культурного життя нашого міста став Народний дім, де діяла студентська секція Товариства «Просвіта», якою було зорганізовано аматорський театр.